Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми будемо відгулювати п'ятий день ЛВК. В п'ятому дні ми гуляємо проти індійського клану World Champion. По назві вже страшно стало, а якщо ще углубитися і в їх склад подивитися, то стає іще страшніше, то що у них тут більше 20 штук 16 таунхолів. Ну, зараз будемо все пробувати, будемо пробувати брати трошечки проти 16, ну особливо це моєї основи стосується того, що тут всього 15-й таунхол. Ладно, давайте подивимося. Так, 12 номер. Но перед цим, як подивитися на номер, подивимося, яке місце ми в списку займаємо. Третє місце, ну, в принципі, якщо я візьму, по ідеї, трьошечки, 367 буде, і ми можемо на друге місце вибратися. Ну, це, так сказати, тільки мрії поки що. Ну, треба приступати до дій. Тому давайте подивимося, що тут за база в мене попалася. Ось така база. Таку базу я вже начебто брав десантом. Вроді десь таку бачив, да, ну, може, дуйки якось по-іншому стоять, але схоже, щось було вже в нас. Я закину тут з 10-11 годин дракончики з райдером, все пойде у мене масдропом, скину також і дірік, це все прожметься, і должно це все буде десь упасти у мене сюди до арбалета на цей кут. Боюсь чуть-чуть, що тут будуть якісь паски в цьому проміжку. Може, навіть десь на цю будку краще буде дропнути. Побачимо зараз. Да, напевно, десь сюди кину. Побачимо. Ну, там все одно ратуша забереться. Так, ще навіть орел може забратися. Так, ну а герої у нас пойдуть, скоріш всього. Давайте краще, може, з 12 запустимо. Думаю, не буде погано. Тут у нас дракони займуться, так сказати, сюди, тут до моноліта пройдуть. А герої там поможуть там щось з ратуші, якщо арчери не доберуть. Так, все, у мене готовий мікс. Давайте пойдемо в атаку. Так, драконов. Героїв ми сразу запускаємо. Починаємо одразу запуск дракончиків, райдерів. Так, так, так і так. Прожимаємо, кидаємо хантера на квіну. А хоча да, хай тут на куток розпадає. Оп, найс. Прожимаємо чемпа зарані вже. Так, Орел забирається, прекрасно. Кінг, прожимаємо його. Ще, кстати, і ушов від взрыва ратуші. Красавчик прям, мансує. Так, арчери у нас ще живуть чудово. Я прям хорошо накинув інвіз наперед. Забирається ще і моноліт. У нас ще є квіна з здібністю, ще й тим паче фул хп, та і неї ще живий єдиноріг її тваринка, що буде підхилювати, це прекрасно. Так, бачу мінус, тут у нас живе мультіінферно, це доволі фігово. Так, чемпіонка де? Чемпіонка здохла, ми закидаємо, значить, сюди хедхантера. Як бачимо, героїв вже тут взагалі немає. Ой, бляха, треба буде тут, наверное. Да, тут вже габела, да. В мене кінг і помер.
Окей, тоді ждемо. Так, а що тут по дефу? Ну, кстати, була в мене стріла, тут а вогнемет забрали без прожаття. Ладно, прийдеться вже прожимати. Так, ну, ППошки, по ідеї, не повинні по хілкам стріляти. Так, то квіна дотягується, а ППошка до наших хілок нет, ніяк. Тому, вроді, все, по ідеї, може бути і нормально. Дефа ніякого серйозно не залишилось. Інферно лоу хпшне, да і тим паче квіні вона ніякої шкоди не нанесе. В принципі, поки що вроді непогано. Треба подождати чуть-чуть, так сказати, запастись терпінням. Може, <laughs> якщо щось буде якесь мовчання у мене, поки я говорю і є що говорити, то буду коментувати. А якщо буде якась пустота, то прийдеться вирізати. Ну, реально, дуже-дуже довго це приходиться ждати. Кстати, ну хорошо, що тут хоч база не рвана у більшості випадків, то хоч квіна не б'є паркан. От на цьому хоч спасибо чуваку, що таку базу вибрав. Але от до інферно то прийдеться <laughs> реально чекати, поки воно туди дойде. Так, ну блін, шкода, що щенок стільки дамага має, да. <laughs> Так би забрав би в соло, пішов. Ну так, квіна вже розвернеться, пойде. Ой, не дай Бог, щоб вона зараз цей двойний паркан почала бити. У мене 38 секунд часу залишається. А, ні, нормально. Ладно, хоч вона і стінки б'є, но хоч якимсь інтелектом, да і якийсь інтелект да і має. А, хорошо, що ще у чувака паркан не вкачаний, це нам, так сказати, в преимущество. І ми беремо з даної бази трьошку, з даного суперника, ще можна так сказати. І все. Класно. Ну, трошки напрягся. Оце під конець, коли в мене тут кінг помер, бачу, квіна одна жива, ще й вогнемет, метальник, перепрошую, живий. Ну, <laughs> да, реально, трошки було напряжно. Але хорошо, що забираємо трьошечку. Так, ну, поки що, як бачите, вже 12 так зроблено. КВшка йде у нас, так сказати, раунд більше 2 годин. І вже 33 зірки є. Так, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть. А, вже не доженем. Якщо я всі трошки брав би, корейці вже набили чуть більше. Ладно, все, друзі, не буду затягувати, перейдемо до атак на 16-х таунхолах. Атака 16 на варні так само райдери з суперарчерами. Давайте покажу, що за база у мене тут. Атака на четвертий номер. Да, вирішив не переварюватися, в принципі, бачите, база така все тако разом стоїть. Такі бази похожі на 13-ки, то я зазвичай тут така супермагами. Тут з десантом дуже класно виходить. Я думаю, може звідси запустити, але тут тільки один моноліт жорсткий, да і все. Так, то якщо ми з тої сторони закинемо дірік, то можна забрати і метальники, і ратушу, і орла. Да, в принципі, з першого варіанту ми теж заберемо ратушу, але ну, маловато. Треба якийсь теж інший деф понабирати, такого якомога більше важливого дефу. Тому ось так, пойдемо ми тоді з цього кемпа приблизно, закинемо так дірік, дірік впаде десь сюди, навіть тут, якщо не долетить, то пофіг, там вже доклонуємо. Переклонуємо через паркан, так сказати, і там вже добереться ратуша. Головне, щоб інвізи там якось оцей інвіз теж зразу відкрився, то буде погано, якщо вони по черзі будуть відкриватися. У мене, може, моїх власних заклять інвізів не хватить, щоб добити ратушу. Просто щоб прикрити суперарчерів, щоб вони вже добивали ратушу. Так, все готово, давайте підемо в атаку.
Да, чуть-чуть, чуть-чуть лівіше все-таки взяв підсумку. Якось не знаю, коли дивишся, спостерігаєш за базою, то якийсь зовсім інший вигляд буває, а коли вже в атаці, то якось передумаєш трошки, виправляєш якийсь кут польота, так сказати, трошки коректніше якось вибираєш шлях. Так, все-таки треба буде кинути інвіз, хоч в мене тут і станція прикриває, але і цих теж треба прикрити, що ось до за парканом у нас є. Так, найс. Станції ніяких інвізних немає. Останній інвіз у мене залишається, і цього достатньо, щоб забрати таунхол у тіпочка. На жаль, Орел не забирається, ну і фіг з ним, головне, що ратуша вже забрата. Пойдемо героями отсюда. І дракону я вже пойду закидувати ось до з 11 годин, між 11 та 12. Прижимається кінг, кидаю тут чемпіонку ближче. Хай все у мене в кучі тут буде. А, кстати, можна було б і отсюда чемпіонку кинуть, слухайте. Щось не подумав. Неуважно прочекав, думав, може там суперарчери справилися взагалі з усім сектором. Не догледів реально. Так, ну бомберу пізніше зав'язаємо, в принципі, у нас ще квіна є. За це теж треба враховувати, щоб було. Так, давайте прожму. Кінг у нас трохи довше ще пожив. А. Тварь, ти куди померла взагалі? Я думав, так працює, ладно. Слухайте, надо. Це можна, знаєте, це якісь міфи провіряти в клешці, да, це, типа. Я думав, це колись, що оце Фенікс, я навіть тільки зараз подумав, що так можна. Що перед смертю Кінга, це коли Фенікс воскрешає, думаю, що якщо прожать Вардена ще потім пізніше, то він виживе, да, тобто в нього довше буде час оцієї реінкарнації. Але ні, це погано. Це може, знаєте, якусь таку рубрику відкривати, якісь міфів, типу, може щось своє придумати, або типу, від підписників щось даже подивитися, да, які міфи це перевірить. Ну, доволі класно, я думаю. Але не знаю, ну така сомнительна, якщо чесно, я не думаю, що це буде класно. Це, в принципі, як перевірка якихось фактів, можна сказати. <laughs> Та й то, міф, який я тільки у мене був, да, інші, напевно, і не думав. Ну, може, хтось думався, але мало хто. Так, все, трьошку забираємо, поки що все прекрасно йде. Там уже зараз чуть-чуть буде далі напряжніше, то що ми залітаємо на рашерський аккаунт. Все, остання атака. Погнали, подивимося, що у нас за дзеркало. Ну, не дзеркало, а тут обмінявся базами, і то у нас не 16 номер буде, а атака на 13. А така база теж вирішив не переварюватися все-таки тут. По спелам, як ви бачите, ну ось до отрута, то вона ніяк не завадить, як я планую скинути дірік. А я його планую скинути таким чином. Ось до у нас є дирка, я планую звідси закинути лаву і дірік, дірік дерева десь ближче до ратуші подкинуть. Отак відклоную десь ось до якраз на перехресті цього паркана. Тут і Орел може забрати, і забратися моноліт, і забратися таунхол. Та ну інвіз, ну, не такий критичний, слухайте. Поки там буде та інвіз діяти, то вони тут заберуть, може, інферно або навіть і орла. Так, ну це у мене все по плану. Давайте пойдемо вже до атаки. Хоча, знаєте, можна було попробувати і маздропом якось бахнуть.
А маю на увазі десь отсюда, ось, наприклад, закинуть, і не з дирки закинуть, а сразу тут з армії, щоб був дірік. Хоча ладно, давайте так, попробуй. Тут ще в нас є мультибашта арчерів. Це треба теж. А, подождіть, найс. Хорошо, що тут можна банки активувати, бо я подумав, бляха, я щось забув точно. <laughs> Ладно, армію, я якщо що, не буду вже, так сказати, прожимати. Так, найс, падає там, де треба, бо я не дуже хотів, щоб він випав в оцей крайній сектор. Забирається мульті-арчер Tower. Так, найс, може вони зараз з КК ще справляться, то їм ціни не буде, слухайте. <laughs> Так, і забирається таунхол, ну і давайте добирайте, чувачки, ратушу. Найс. Да, шкода, що ще й банку з отрути не забрали, але реально, все одно красавчики. Да, хвалю пікселі в грі. Ну, я взагалі геній. А, так, що там у нас ще живе? А, вони і дракона забрали, ладно. В принципі, вони якусь таку хорошу роботу проробили і позабрали ратушу і моноліт. Да, правда, що за отруту обідно, але, в принципі, пофіг. Я навіть отруту і не планував забирати, от в чому діло. Ладно, хай тут вже проб'ю їм шлях, прожимаємо кінга. Ой, а треба буде, напевно, зараз прожати десь, бо. А хоча, ладно, пофіг на того кінга, там все одно зараз ще й Дігі подійшов і застопив інферно. Ну, поки кінг живе. Прожму вже десь ближче, коли там вже по армії почне стріляти метальник. Можна прямо зараз уже. Отак, у Чемпа є прожаття, я вже його юзну. Фігово, що торнадо зловив. Так, найс. Тут два дракона прям хороші. Тут я боявся, що може під кінець вже будуть довго летіти до цього кімпа, але ні, два чогось летіли именно сюди. Так, ну і все, в принципі, таких яких важливих будівель немає, за тільки що її забрали, мультибашту, да і все. Ну, ППОшка ще, але стойте. У нас є і Квіна з фул хітпойнтами, да і всі герої ще поки що живі. Да, чемпіонка вже, походу, не завернеться, там вже одна мортіра, що по ній стріляє, да, і все. Добираємо дану базу. Всі три атаки на трьошки ми взяли. Це щось дивне, це вже удача на 20 років наперед використана. Все, далі будуть одні двушки <laughs> на ЛВК. А, щось рано радуюсь, да. А, там класно, ладно, хорошо, що хоч ближче. Все, забираємо трьошечку. 9 зірок ми так-то в загальному забрали. А, ну, на дві зірки нас обогнали, поки я оце вирішив якось <laughs> реалізувати, я друге місце оформити, типу як поки я атакував свій аккаунт, ну, не вийшло. Ладно, все. А, кстати, ніфіга. Тут перше місце, два зірки все треба, щоб догнати їх. Ну і, в принципі, два клани поки що на однакових містах. Все, друзі, не буду затримувати, зустрінемося вже завтра, подивимося, що там буде.
Ось у нас і закінчується уже п'ятий день ЛВК, ми завершуємо його перемогою вже четвертий раз подряд, 81 на 68 відіграли. По таблиці займаємо на даний момент друге місце, 419 зірок. Ну, від третього місця тут відрив прям невеличкий, трьошку забрати супернику і все. Вони навіть нас обженуть по відсоткам. Так от, давайте перейдемо до повторчику. Сьогодні покажу тільки два повтори. У мене нещодавно світло виключили, да й, скоріше всього, аж через півдня включать. Ну це взагалі зашквар <laughs> постільки, так сказати, практично десь 10 годин сидіть без світла. Ну, така ситуація, що поробиш. Ну, я покажу всього по дві, да, від суперника і від нас. На дві менше зроблю. Просто треба буде ще й записати наступний день, поки є інтернет. Поки, хоча, знаєте, коли світло виключиться, наверно, вже інтернет десь пропаде, то треба буде поспішати, щоб ще й зробити атаку. Так. Ну, тут ми подивимося наші атаки на третій, на п'ятий номер, від суперника на другий, на сьомий. Давайте почнемо з сьомого номера. Атака електродраконами. <laughs> Come on, guys. Ну ладно, давайте подивимося. Так, кидається рейдж. Зразу бачимо професіоналізм, кидається фріз. Да, кидається на фріз на ППошку і на мультіабашту арчерів. Ну, почищується так спокійно вже з 3 годин. Скоріше всього, буде почистка, що проходить з 6 до 12 годин проходить героями зачистка. Просто думаю, тут так само герой електрик закінчиться з 6 годин для почистки, але ні. Так, ну тут електрик вже кидається. Потрошки починається розкидка, там ще скинеться один для почистки з 4 годин, і інші пішли в атаку, так сказати, скинулися електрики з часу і з 2 годин. Так, все, спели почали розкладати. Давайте я 2х поставлю. Швиденько подивимося. Так, кидається рейдж на дракончик, на супердракона, також підкидається фріз, там ще й фрізлись інферно. Кстати, не замітив, чи Орел тоді зафрізився. А так, кидався фріз на метальник. Метальник збирається, ну і все. Тут залишається таке жорстке, це. Та практично нічого, одна ДППшка така, як по мені, жорстка, і все. Так, ще є у Кінга прожаття, ну, спокійно тут забереться. Я не знаю, для чого тут йому черевички, тому що у нього все-таки повітряний мікс. Але ладно, в принципі, все одно трошку він добирає. Я тут вже 4х поставлю, що таке основне подивилися, ось так і заходить. <laughs> Бачите, чим треба брати все-таки. Забирати 16 таунхолу на трьошку, все. Беріть на замітку, якщо вже корінці пофіксять, то по-любому всі перейдуть до електродракону. Наступна атака, давайте на другий номер. На другий номер теж була атака електродраконами. <laughs> Clan електроводів, да. Індійські електроводи, це прям реально. Я пам'ятаю, колись ми КВшку гуляли, як ми такий високий вінстрік слили індійцям, які гуляли з електродраконами. Це випадково ми не на них натрапили. <laughs> Я от не пам'ятаю, яка у них назва клану була. Ну, так. Скидується от таким чином електрики з 11-10 годин. Підкидується також Дірік. В Діріку, скоріш всього, будуть кулі, мені здається, так. Так, чи й Дірік ловить торнадо, непогано. Так, кидається фріз на таунхол.
Та й все, ратуша падає, електрики тут теж полетіли нижче добирать. Так, ну, забереться, по ідеї, Орел там. Ну і дракончики, які тут з 12 годин заходяться, вони вже потрошки підкиляться. Я тоді вже поставлю 2х, в принципі, двушечка вже є, тут залишається лише добити такі пару секторів з будівлями. Так, ну, в принципі, все, да. Я тут <laughs> нічого такого даже прокоментувати не можу. Тут герої залишаються, в принципі, як і корінці, да, так само електрики поумирали перші, а тут вже все на героїв, на геройські плечі прям поклалося, і вони тут добирають трьошку. Від суперника такі атаки були, ну, так сьогодні скорочено подивимося, в принципі, не хочу так сильно затягувати відос, ще ж треба все і змонтувати, там прев'юшки зробити, да й щоб вже на готові було, коли появиться світло, да й вже викладу. <laughs> Якщо викладу, то все десь, напевно, опівночі буде, якщо так по графіку. Як ви знаєте, то у нас, ну, графіки не дуже сильно і соблюдаються, таке чесне слово. Давайте на п'ятий номер. Атака гідрою. <clears throat> Так, подкидаються герої з 2 годин, з 9 годин подкидаються кулі, подкидаються варден. Ага, подкидується все. Тут прям весь такий маздроп пішов уже всіх юнітів, ось сюди і пойде заход. Так, кидається откуда Дірік? Да, Дірік теж пойде звідси. Зараз буде прожаття скоро в кланкаслі у суперника тут сиділи електродракон з дракончиком. Так, все, інвіз тут кидається. Да, прям біля ратуші впало, хорошо. Так, ратуша забирається. Орел зараз теж, походу, з... Ай, ні, вмерла. Ладно, давайте 2х поставлю. В принципі, вже всі юніти використані. Одне закляття тільки залишилось, тому залишається тут спостерігати, як буде проходити дана атака. Ну, така кільцева база, як бачите, дракони прям друг до друга пролітають, да, добирають, там, зажимають, так сказати, цей деф, що залишається між ними. І все, крайні будівлі теж добираються і береться трьошка. Ну, така база, я б не сказав би, що була якоюсь сверхъестественної, ну, але, в принципі, п'ятий номер, то хай буде. Так, є атака на шостий номер. А, подождіть. Так, ні, не туди поліз, давайте на четвертий. А, на четвертий. Да, бляха, <laughs> що я не те, що треба, нажимаю. Четверте, це ж ми в прямому ефірі робили. Ну, не в прямому, а онлайн-атака просто була, яку я записував і одразу такого. Так, на третій номер ось така прокачка бази, така розстановка, і атака проходитиме корінцями. Так, корінцями з десантом. Десант закидується з 2 годин.
Закидуватися десант десь буде біля сектора з Інферно, но він сам попадає в сектор з Таунхолом. Клонуються також арчери, перекидаються якраз в цей сектор, де Інферно стоїть. Ну, хорошо, слухайте, забереться і ратуша, і ще, можливо, забереться електродракон з дракончиком, кланкастл ворожий, то буде класно. Так, ще й все, інвізи закінчились, забирається ще моноліт, можливо, забереться ратуша, да, ратуша ще й фрізиться з електродраконом. Але, на жаль, електрика вони не забрали. Було б класно, класний заход був би. Так, давайте трошки прискорю. Так, все, бачу заход. Просто якось довго нічого не викидалось, трошки вирішив прискорити. Ну і тут з 2 годин вже закидаються корінці з валькіріями, з героями і все. Так, що ще залишається? Залишаються ще супер барбарянці, вони десь там пізніше, напевно, подкинуться для почистки або просто для добива взялися. Так, ну і з 6 годин закидається також чемпіонка. Давайте на 2х вже можна спокійно ставити. Так, у Вардена тут на прожатті хіл, хорошо. В принципі, вже хороша можливість прожати. Да, якраз і прожимається Варден. І, ну, зараз спокійно тут трошки підхиляться рутрайдери. В принципі, для рутрайдерів дуже хороша така здібність. Не знаю, чи їх будуть юзати. Мені здається, їх іще раз будуть фіксити. Ну, не знаю. Для мене, я думаю, вони вже достатньо пофікшені. В принципі, там герої в основному вже залишаються до кінця. Тут просто база трошки слабка, бо йде F14, але коли атакують на фулову базу, то корінців практично не залишається жодного до кінця атаки, там в основному вже вся справа йде за героями. Тому ось так. Ну і ось така атака була, тому все. Показав такі 4 атаки, ну реально, більше не можу. Трошки треба економити заряд, а то мені ще так кукувати скільки. Да. Ще практично 10 годин треба кукувати, так буде, без світла. Ну і все, да. Тут були якісь атаки, які можна було показати достойно, але все, що є, то показав. В принципі, все, що, так сказати, можливо для мене. Друге місце так і поки що залишаємо. 423 вже зірки набили, поки дивилися, так сказати, повторчики, да, і чудово. Зустрінемося вже, друзі, в наступному дні, а я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд, ставте лайки. З вами був Everest, всім пока.